Друзі, ну що, багато хто із вас питає, запитує, що там двері п'ятсот п'ятдесят це вже мало. п'ятсот п'ятдесят це стандарт. Е, В гостиничних е, готелях ми робили е, в трьохзв'язочних, чотирьохзв'язочних п'ятсот п'ятдесят. Але інколи, що немає, не вистачає місця, і люди думають, та чи не замала буде двері. Друзі, ось чотириста вісімдесят. Тут по-іншому нічого не можна було зробити, тому що е, стиральна машина. Е, тобто тут прохід є, але спокійно, спокійно я заходжу і все, чітко. Ну, то ось. Ну, трошки да, ну, розумієте, що плечами, як я буду валити, понятно, що в мене в плечах трошки, але це не, я ж не якийсь там бульдозер, що не можу повернути чи поїзд.
Ти хочеш сказати, що це не, не еваку- евакуаційний вихід?
Да, да, це не евакуаційний, друзі, да, це не евакуаційний вихід, тобто ви заходите в душ, прийняти душ, ось така класна кабінка, дивіться, проста, класична, в цьому дизайні і виглядає ось. Тому палець догори, а ми поїхали далі.